Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Учора я показала вам, як я пасинкую перець, а сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом підгодівлі перцю для отримання гарного врожаю. Зараз ви бачите на відео, це перець, який в мене в минулому році виріс на моїй грядці. Отже, для того, щоб отримати гарний урожай перцю, перший елемент харчування, який потрібен, це азот. Перець для наростання зеленої маси, для стебла – це азот. І коли азоту не вистачає, то ми бачимо, що спочатку жовтіють нижні листочки. Тому що рослина із нижніх листочків бере азот і розподіляє по всій рослині, по всьому стовбуру. І по-друге, якщо маленька рослина, пройшов час, а рослина не росте, стебло не піднімається вгору, то тут уже нестача азоту. До того ж часу, поки іще немає плодів, я свої рослини підгодовую мочевиною, але і ще додаю кальцієву селітру, тобто ті добрива, які мають азот. Дуже мені подобається підгодовувати перці броділкою, тобто настоєм зеленої трави, яку я заготовляю цю броділку ще в квітні місяці, ще до висадки перцю в ґрунт, а потім уже готовим цим розчином поливаю під, під кущики перцю. Дуже вони, дуже їм подобається. Ну, можна курячий послід настоювати, коров'як і так далі. Можна використовувати ще комплексне добриво, там плантатор, плантафол, майстер, де перша цифра найбільша, там тридцять може бути, там це означає, що там багато азоту. Наступне, обов'язково для перцю я намагаюся давати їм фосфор. І фосфор я вже даю по листу, використовую монофосфат калію. Я не допускаю, щоб рослина мала такий фіолетовий колір, вірніше листочки, тому що це вже нестача фосфору і, звичайно, вона починає погано розвиватися, вони починають рослинки, вони відстають знову ж тому в рості, може опадати цвіт. І тому мені найкраще подобається монофосфат калію. Але можна ще використовувати суперфосфат, але суперфосфат я використовую дуже рідко, іноді в якісь роки використовувала, але розчиняла в воді і лила під корінь. Ну, це дуже затратно, дуже багато треба цього добрива, тому монофосфат калію по листу мені найбільше подобається.
Коли вже лист, мої рослини цвітуть, я бачу, що вже починають манюсінькі плоди зав'язуватися, то я починаю знову ж по листу гуматом калію. Взагалі калій потрібен рослині, звичайно, для того, щоб плоди були. І перша от ознака, як я визначаю, що дивлюся, у мене на перцях краї листочків на деяких є таке засихання по краю. Це означає, що це недостача калію. Можна сульфат калію, мені подобається гумат калію, дуже універсальне, біологічне, і воно гарно розчиняється сумісно з іншими препаратами, тому гумат калію або ж сульфат калію. Я теж роблю це все листове обробіток. І ще забула вам сказати, що у стадії вегетації я підгодовую свої рослини кальцієвою селітрою. Ну, там і азот є, і кальцій, який бере участь у тому, щоб не було вершинної гнилі. Тому що перці і помідори – це родина пасльонових, і догляд, і харчування для них майже однакове. Тому кальцієва селітра обов'язково в мене за сезон – це три підгодівлі кальцієвою селітрою. Ну, або ж я в цьому році купила брексіл кальцію, мені дуже подобається, не треба розводити нічого, вливаємо певну кількість і десь там написано двадцять грам на десять літрів води і по листу. І ще я використовую сульфат магнію і використовую бор. Взагалі, от якщо подивитися на листочки і вони ось такі мають прожилки світлі, жовтуваті, то нестача магнію. Агрономи називають це магнієвий хлороз. То сульфат магнію. Взагалі, після обробки рослин сульфатом магнію рослини стають дуже яскраво зелені. Ну і якщо серединка у верхушка серединки у рослині починає крутитися, викручуватися, листочки стають такими, ну, знаєте, такими скрученими, деформовані, то це нестача бору. Тоді взагалі бор обов'язково потрібен, то вже якщо нестача бору, то треба борну кислоту, але борна кислота або бороплюс я використовую в цьому році, обов'язково треба не чекати, поки ці серединки, верхушечки будуть викручуватися. Знову я роблю три обробітки з інтервалами по листу. Мені дуже подобається. Ну, взагалі, якщо, наприклад, <clears throat> не використовувати, тут мені закидають, що багато хімії там і так далі.
Тоді треба, щоб була дуже родюча земля з усіма мікро- і макроелементами. Тоді вже, можливо, по листу взагалі підгодівля не потрібна. Якщо можна добитися такого, щоб ґрунт був такий поживний, то тоді обробіток не потрібен. Але по мінімуму я стараюся зробити, щоб мої рослини були великими, щоб вони дали гарний урожай. І я саджу небагато, але отримую урожай непоганий. Ось я вам коротко розповіла, як я доглядаю за своїми перцями. Всім гарного урожаю, до зустрічі!